Друзі, знову вітаю всіх на каналі Гриби Карпат з Юрієм Васильовичем. Я знову в Карпатах, уже середина жовтня. І хочу позбирати трохи білі гриби. У мене є для цього одна година часу і подивимося, скільки я зможу назбирати грибів за цей час. Я на першому грибному місці стартую. Знайшов ось такого маленького гриба. Крихітний грибочок. Зараз ще пошукаю деякі гриби, можливо, ще тут є. Поки що ось так. Перед тим ще по дорозі, коли піднімався сюди, трохи позбирав підберезовиків і знайшов теж приблизно два білих гриба. Отже, в мене зараз три гриба білих і інші підберезовики. Розпочинаємо грибне полювання. Отже, часу в мене небагато, тому треба швидко шукати гриби. Ух ти, який красивий! Це просто красень. Ось такий гарний білий гриб. Так, швидко шукаю ще тут. Так, немає. Ну, від першого гриба на місці я пройшов трохи, трохи далеченько і знайшов оцього красеня. Шукаємо далі. Гриби поодиноко зустрічаються, так що багато грибів сьогодні не буде. Друзі, шукаю далі. Трохи відійшов далеченько від того місця, де був попередній гриб. І дивіться, до чого я прийшов. Так. Ух ти. Ух ти. Ух ти. Три гриба. Один. Два. Три. Ось такі грибочки. Так, треба ще тут покрутитися, може їх тут ще можна знайти. Так, в мене залишається дуже мало часу, десь хвилин двадцять. Так що шукаю, може ще щось знайду. Броджу, броджу, знайшов берези і йду до улюбленого гриба.
Ось він. Красноголовець березовий. Як же без нього? Коли знаходжу цього гриба, рибалка завжди вдала. Ось мій улюблений гриб красноголовець березовий. Червоняк. Так, часу все менше. Шукаємо ще. Друзі, мій час закінчується. Ще хвилини чотири, які я виділив собі на збори грибів. Ось що я знайшов. Зразу вам покажу. Це мої улюблені гриби. Красноголовці березові або жовтобурі. Це просто грибне місце. І ось там ще один такий грибочок. Тобто я їх зараз позбираю і на тому завершуємо. До нових зустрічей. Дякую за перегляд. Мені ще спускатись з гори донизу. Ось, але ще біля них знайшов білого гриба на завершення. Шкода, що в мене так мало часу. Я думаю, міг би назбирати більше, ніж відерко грибів. Але і це добре. Є ще інші справи. Отже, годину піднімався, годину збираю і ще десь півгодини буду спускатись. На цьому все. Ось це результат. Майже, майже повне відро. Зараз ще зберу оці красноголовці березові, і я думаю, що буде майже повне відро. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.